Окей, я знаю, що тут не дуже буде видно, тому що вже темно.
Алене деть не надо. Что она достала?
Окей, ну в будь-якому разі.
То, что у тебя есть.
<laughs>
Снимать темноту.
Одну.
Зараз, зараз, зачекай.
Что, пушек? Ты что, у него много пушек?
Знаєш, як я зроблю? Може, просто, може не світить в очі, да, так знімай.
Она достала. На что играть мне?
Ми по...
Но это очень трудно.
Окей, окей, дивись. Можеш посвітити на мене.
Что, Counter-Strike, блядь, да.
Я просто скажу пару слів, що у Влада є проблеми зі щитовидкою.
<laughs> Джойстиком. Да. Знаешь, типа вот так полет.
І я вірю, що Бог, він буде зціляти його, що Бог буде торкатися його прямо зараз.
<laughs> Самолетиком управляла.
Тому що написано в Біблії, що віруючі кластимуть руки на хворих, ті будуть зцілені.
Ладно, хорошо, А потом пацан закричал: нет, не надо, типа одиннадцатое сентября в две башни врежутся, типа,
Окей, Влад, можеш сісти? Отець, я дякую тобі за Влада, дякую тобі, Господи, за те, хто ти є.
Было одиннадцатое сентября.
В ім'я Ісуса. Написано в Біблії, що віруючі кластимуть руки на хворих, і ті будуть зцілені.
Бля, что хуйню он втирает? Бедный.
Просто приймай молитву.
Приниматься.
В ім'я Ісуса.
Ім'я Ісуса.
Ні, ні.
А.
Ім'я Ісуса наказую всяку хворобу, яка його тривожить, залишити прямо зараз.
Чувак, это не смешно даже.
Наказую всякому духу хвороби, немочі залишити його прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа. Я проголошую вогонь Божий, мир Божий в його тіло. Всяка неміч забирайся з його тіла прямо зараз. Наказую щитовидці бути зціленим, бути нормалізованим, нормалізуватися прямо зараз.
Я просто в чем прикол? Я его не понимаю, он
В ім'я Ісуса, вогонь Божий проголошую його прямо зараз.
Чувак, знаешь, я типа
Ти відчуваєш щось в горлі чи ні?
Да, да, тепло, тепло.
много чего отдал ради Альтошки, ну типа я ее никак не
Тепло є? Чесно?
Да.
отвечу.
Дякую тобі, Дух Святий.
Время.
В ім'я Ісуса Христа.
Прям, о, расскажи про Лизу.
Наповняй його, Господи, миром Твоїм і силою Твоєю прямо зараз.
И про бабушку. И бабушка.
Вашу бабушку, блядь.
Лиза и бабушка, это вообще
Я вірю, що Бог торкається тебе і зціляє тебе.
Бабушка, причем?
Довіряй йому. Коли прийдеш додому сьогодні, помолися коротко.
Бабушка промазала все.
Від всього серця. Господи, відкрийся мені, хочу знати.
Нет,
Щось так. Я вірю, що він буде тобі відкриватися. Тобі інших проблем більш немає.
Короче, Нопус лампово прикалываюсь с
Ровно ловал.
Думаю, ми, ми ще зустрінемося, ти скажеш, як ти взагалі, що які є зміни.
девчонкой в комнате. Тут при... Уточняй.
Counter-Strike.
В будь-якому разі не, не опускай рук.
И тут, короче, пришла бабушка. Она ну не успел прямо насладиться всем моментом.
За, за це треба боротися реально. Інколи буває, це буває зразу, інколи це, знаєш, треба це пробивати.
Counter-Strike, знаешь, кашка до конца не дошла.
Не, не затащил, не затащил.
Тому що, тому що хвороба — це як ворог.
Не, не успел, мы только начали, ну, разогрев.
Я сам вже пересвідчився, коли ми молимося за людей, що буває хвороба,
Знаешь, типа еще...
Кто победит?
вона буває, що не хоче відпускати людину.
Бабушка победила.
Треба проголошувати і проголошувати зцілення, здоров'я.
Бабушка зашла, и пришлось, ну, типа, знаешь, террориста запрятать в шкаф.
Окей?
А бабушка...
Давай.
Ну я туфли оставил на
Да.